Вітаю! Обзор монети України 2 копійки 2007 року, іменуємої крокодил. На аверсі зверху напис "Україна", тризуб, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Як бачимо, монетка має сімерку таку з прическою. І сама монетка видно, що відрізняється від оригінальної монети. Іменуємо вони крокодилами із-за своєї неповторності, того що однакових монет немає. Кожна оригінальна. Ціна на сьогоднішній день таких крокодилів стартує від 1-2 доларів. Гурт монета має гладкий. Реверс монети, напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Як бачимо, ягоди також різні, як по об'єму, так і по розміру. У кого є такі монетки, скидайте мені фото на пошту, деякі екземпляри я купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.